Пані та панове, вітаю кожного з вас. Сьогодні 16 березня, і ми стартуємо новий випуск «Що там в НБА?». Поїхали! Оскільки це вже другий випуск, я можу дозволити собі наступні обороти. Тому, як завжди, розпочинаємо зі змін у положенні команд. Їх сьогодні не так багато. У нас Хіт перемогли Детройт Пістонс, і ця перемога надала їм можливість зайняти сьому сходинку в таблиці, а Філа через це падає вже на восьме місце. Це все дуже сумно. І ця ж перемога остаточно вибила Детройт з гонки за постсезон. Йокіч там розібрався з Віктором, і Денвер знову вийшли на перше місце заходу. <laughs> Оклахома знову впала на друге. Тут вже звикайте, бо кожен раз, коли буде хтось з цих команд грати, вони будуть свапитися своїми місцями. Давайте продовжимо одразу з Детройтом. Такий мужик, як Тай Гібсон, що доєднався до команди минулого тижня на 10-денний контракт, схоже, що підпишеться з командою до кінця сезону. Я нагадаю, що Тай – це чолов'яга з ветеранським досвідом. Він був задрафтований ще у 2009 році, і, схоже, саме задля поширення цього досвіду на молоду команду він і був підписаний, бо, чесно кажучи, в ігровому аспекті він вже не те, що не сяє, а скоріше в'яне. Ось, наприклад, його статистика в цьому сезоні, в ході якого він відіграв за Нью-Йорк 16 матчів. 10,3 хвилини, 1 поінт, 1,8 підбирань та 0,6 асистів. Також відбулася дуже цікава зустріч між Пеліканс та Кліпперс. Цікава вона була, по-перше, через те, що зараз поки що не зрозуміло, чи зможе Міннесота втримати свої позиції без Таунса, бо в останніх 4 матчах, які він пропустив, Міннесота програла вдвох. І в такій ситуації, можливо, хтось з пари Кліпперс-Пеліканс зможе застрибнути на третю сходинку, але поки що це не очевидно. Та навіть якщо не брати до уваги цей фактор і вважати, що все у Міннесоти буде добре, цей матч був все одно дуже цікавим як матч потенційної пари першого раунду, бо Кліпперс наразі займають четверту сходинку, Пеліканс п'яту, і навіть якщо вони свапнуться своїми місцями, все одно у плей-оффі вони зустрінуться. І поки що для Кліпперс, якщо чесно, все не дуже яскраво, тому що в цьому сезоні команди зустрічалися 4 рази, і Кліпперс змогли перемогти тільки в одному матчі. А якщо подивитися ще глибше, то за останні 4 сезони команди зіграли між собою 14 матчів, Пеліканс перемогли у 11. Ну, це просто космічний відсоток. Я розумію, що склади команд змінювались і всяке таке, але все одно статистика дуже і дуже вражаюча. В сьогоднішньому ж матчі відзначився Зайон, він зібрав стату у 34 очок, 7 підбирань та 4 асисти, а ще Херб Джонс такий смачнючий блокшот оформив.
He'll give him a second chance, though, and a wide open look.
Oh, my goodness gracious. Ladies and gentlemen, Herb Keyshawn Jones.
Блок дійсно вражаючий. Зайон на післяматчевому інтерв'ю там секунд на 30 розійшовся в описі свого емоційного стану від цього блока. Ну, це був найкращий захисний плей, що я бачив від Херда. Просто через те, з ким він це зробив. Пол Джордж – це елітний шутер, елітний гравець. Він знає, як влучати свої кидки і знає, коли хтось може їх заблокувати. Тож, напевно, він думав, що в цій ситуації він вільний для кидка. Тож те, що Херб достав його, я просто такий «Вау». Я не в атаку не побіг, нічого взагалі не зробив. Я просто в шоці був. Він реально зробив це. Новини з Далласу. Тренер Джейсон Кідд каже, що МРТ підколінного сухожилля Луки нічого страшного не показало, і вже цього тижня буде повторне обстеження, тож сподіваємось, що Дончіч повернеться найближчим часом. До того ж, Вандербой піднявся з 5-го місця на 4-те у MVP ладдері, обігнавши Джейсона Тейтума. Навряд чи це вже щось змінить, але все одно приємно бачити його на більш високому місці. Також Дреймонд Грін трохи розповів про проблеми зі своєю спиною, через які йому довелось пропустити минулий матч з Далласом. Моя спина турбувала мене вже 4 чи 5 ігор, і я начебто просто проходив це, просто грав і грав через біль. У нас абсолютно найкращий тренувальний персонал в лізі, я б на це гроші поставив. Вони роблять все, щоб повернути мене у гарну ігрову форму, а потім гра починається, третя чверть чи щось біля неї, і спина просто замикається. І ти решту гри просто дотягуєш вже, просто намагаєшся до кінця дійти. Я особисто сподіваюся, що він прийме участь у наступному матчі проти Лейкерс, тому що там вже і гравці Лейкерс кажуть, що матч принциповий, такий собі колоплей-оффний, тому є бажання подивитися його з повними та функціонуючими командами. На цьому все. Дякую, що додивились. До зустрічі. Па-па!